Як зацікавити дитину спортом? Знайдіть спорт, який зацікавить вашу дитину. Будьте прикладом. Діти найкраще вчаться на прикладі своїх батьків. Створіть сприятливе середовище. Знайдіть для дитини зручне взуття та одяг. Організуйте регулярні тренування, поступово підвищуючи їх складність та тривалість. Залучайте друзів та однолітків. Завдяки спільним заняттям ваша дитина зможе розвиватися разом з іншими дітьми та знайти нових друзів, що підтримує її інтерес до спорту. Будьте терплячими та підтримуйте дитину. Важливо пам'ятати, що головна мета – це надихнути дитину на активний спосіб життя та розвиток фізичних навичок.